У центрі Чернівців тимчасово змінили місце зупинки громадського транспорту. Причина – ремонт тротуарів поблизу кінотеатру «Чернівці». Пасажирам тролейбусів номер два та номер чотири тепер доведеться сідати і виходити на вулиці Університетській. Коли зупинку повернуть на звичне місце, дивіться у нашому сюжеті. У центрі Чернівців перемістили зупинку громадського транспорту. Через ремонт тротуарів замість зупинки кінотеатр «Чернівці» тролейбуси на маршруті номер два та номер чотири зупиняються за адресою вулиця Університетська, дев'ять.
Це тимчасово вимушена така міра, і поки що це тимчасово на період ремонту. Бачите, що погодні умови <laughs> не дають можливість швидко виконати ці роботи, але після завершення ремонту там буде прийнято рішення вже остаточне по цій зупинці, де саме вона має знаходитися і як саме вона має бути облаштована.
Після завершення ремонту тротуарів у міській раді вирішать, де саме розташовуватиметься зупинка та як її облаштують.
Переоблаштувати її, зробити більш зручною, зробити інклюзивною з точки зору, щоб низькопідлогові автобуси, тролейбуси могли заїхати нормально, під'їхати до, до самої зупинки, зробити запобіжники, щоб там десь не могли зупинятися легкові автомобілі, щоб не заважали зупинкам.
У планах зробити зупинку зручною для всіх пасажирів, зокрема для людей з інвалідністю.
То це все враховується і буде, будуть ці заходи вжиті. Ми зараз розглядаємо питання, щоб зробити там і привести у порядок цю зупинку.
Ремонт на цих ділянках мають завершити до двадцятого грудня. Загальна вартість робіт – майже чотири мільйони гривень. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.